Гумореска «Батьки чомучки», Анатолій Костецький. Ну і мама, ну і тата, наче справжні дошкільнята, нічогісінько не знають, смішно й сказать комусь. Бо щодня мене питають лиш одне: чому, чому? Ти чому образив Вітю? Ти чому отримав двійку? А чому прийшов так пізно? Ти чому в шкарпетках різних? А чому такий непослух? І чому не стелиш постіль? Ти чому це вірш не учиш? І чому портфель без ручки? І чому такий синець? Ох, настане мій кінець. Не поясниш їм ніколи, хоч би й дуже захотів. Треба їх віддать до школи. Хай питають вчителів.